Всі здорово, з вами Рома, ми сьогодні з вами будемо грати у War of Sticks. Да. І зараз загрузиться. Преміум. Треба. Так, можна про. Ні, я прокачу не буду. Я хочу лук. Колеса. Віз. Прокачаю. Там ми зробили нову серію це. І там ще нове повстання там тут буде. Небезпека з моря, да. Рейдери, тирани. Вони такі дурні. Нічого цього дали. Тільки бабушаники. Так, зараз прокачаємо. Четверте. І зараз треба назбирати армію велику. Все, тепер треба всіх лучників. Що? Йдуть? Ні-ні-ні, ні, тільки не це. А можемо вже нарешті свій перший берсеркер заспавнити. І І
Рома, ходи.
Так. Давайте відступайте. Треба відступнути трошечки. Все, наступають оці дураки. Берсерки і ці такі мечники. Вони зараз наших роздовблять. У нас такий хаос твориться. Наших просто виносять. Відступаємо. А ні, обороняємося, давайте. У нас іще є шанс їх перемогти. Так. Чисельність шахтарів уменьшилась. Тому що із-за цього, що наших вбивають. Зменшила, тому що, ну, поняла. Це фінал. Давайте будемо стріляти в них. Да, але лучники ідеально справляються. В першій серії ми доказали, що ми сильні. Я ще ніколи не проіграв цього проходження. Ще було таке проходження, але я там програв. Я зараз подивлюся рекламу. Це я перший раз дивлюсь рекламу. Покращення за монетки, і ще можна шолом берсерка прокачати тут. Я зараз подивлюсь рекламу. Так. Давай, будь ласочка, реклама. Давай рекламу.
Все, тепер будемо атакувати їх. Ні, ну нація. Переступаємо кордон. Покажу, ми докажемо, що ми сильний народ український. Будь я перший раз помру в цьому проходженні гри цієї. Давайте! Беремо армію. Вже нас берсерки атакувати не будуть. Вот хто нас буде атакувати. Дуже небезпечно. Як ми їх переможемо? Вони будуть визносити в наші вежі. Давайте стріляйте! Вежі, стріляйте швидше. О, наш. Так, ідеально. Все, ідеальненько. Вбивають їх. Мені треба. Не може бути крепкі берсерки. Так, молодці. Атакуйте. Наші просто довбуть. Давайте, тікайте, да, молодці. Що тікайте, просто ми переможемо. Прибули ворожі підкріплення. Ха, кринжові ворожі підкріплення. Все одно ми переможемо. Давайте, докажіть, що ми сильні. Да, ми розламали, да. У нас хоч і мало армії залишилося, а ми перемогли все одно, бо ми крепкі.
Гармата, її треба прокачати дуже сильно. Сьогодні ми отримали дуже крепку зброю. Да, це дуже зброя хороша. Тут от. Нам ще трошечки, і ми достанемось сюди. Так, вулканічна кузня. Так, тут треба чотири вежі. Так. Да, в цей раз ми будемо робити армію цих вогняних челів. Тут такі пульки вулканічні. Саме головне, що наших шахтарів не розбомбили. У нас треба, щоб багато хто. О, ну навіщо? Нащо так? Ну, типу, чого настільки військових? А, вже можна будувати. Так. Все, дивіться, які ми сильні, крепкі. Ну навіщо? Так. Давайте за Просто Рома мої підписники. Давайте. Бачите, як бомблять наші. Стрільба по ворогам. Хоч у нас і багато хто помер, але нічого. Ми все-таки переможемо. Треба багато нам шахтарів. Я хочу, щоб все закінчилося, цей хаос.
Блін, ці пульки, вони знищують моїх шахтарів. Так, оце останній шахтар, якого я наймаю. Далі вже наймати їх не буду. Ще більш я лише буду їх наймати, коли ці помирати будуть шахтарі. Зараз ніхто не помирає, на щастя. Все добре. Що мені? Все, закінчиться пам'ять, але нічого. Так. Нападаємо. А вони теж нападають, да? Нічого, ми їх теж розбомбимо. Постріляємо. О, давайте, давайте, молодці. Вони жорстко люблять все. Давайте, хлопці, за Україну. Будемо бити русаків тупих. Ага. Правильно, давайте. А пригнути можна? Нічого, ми їх розбомбим. Підкріплення. Бачите, скільки у нас армії багато. Ми будемо до останнього боротися. Будемо ми круті. Так. Ось молодці. Давайте за Україну. Призиває підкріплення.
І останнього. Добре, я нож біжу до копа. Наймуйся. Да, блін, чого в моїх вежах? Будьте обережні. Бо просто померти хтось може з вас. Не встиг евакуюватись. Ну що, росіянчики, готові до поразки? Будь готові, давайте ми їх знищимо, цих орків. Да, ура! За перемогу України! Давайте. Хоч наші трошечки, трошечки відправляють анча. Нормально. Давайте. Я лідер, який переможе все-таки. І не програє. Я думаю, що я програю, а насправді ні. Я переможу. Давайте! Молодці, ура! А я не поняв. Так. Навіщо по нам стріляєте? Ми зараз вам отомстим. Да, ура, ми нарешті будемо їх. Да, перемога, ура. Ми все-таки їх перемогли. Да, все.
Так. Чого? Оціню зараз я. Точно оціню. Так, ми зараз будемо захоплювати щось. Будемо оборонятися. Будемо. Ну, щоб просто я щихнув. Блін. Носом. Вогнена башта є. Все, що треба. Це за сьогодні ми будемо захищатися від їх орків. Да, але все-таки це, мабуть, ми за 5 серій пройдемо ми цю гру. Да, але цю гру можливо за 2 дні пройти. Представляєте? Трошечки будемо спам цих наймати цих.